Колиха дерева вітер на світанку восени, і я дивлюся, що вітер підганяє ті листки, і летять вони далеко, ніби хмари навесні, і летять вони туди, де є мир на тій землі. От пройшовся я до моря, а там тиша і нікого. От і вийшов я на берег, а там хвилі і весна. От і дивлюсь я на воду, а там шелест той прозорий. От і дивлюсь я наверх, а там хмари і птахи. Тож таки хтось є на морі. Але люди, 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 їх немає тут вже зроду. І я думаю про себе, чи не сплю тим часом я. Літо настає, тепле сонце світить, всі мурахи ті малі вилітають в небо, квіти ті високі й густі, а який чудовий ліс, там і лис, і ті косулі, і багато тих суниць, їх знайти не дуже й легко. Перед ними темний ліс. Добре всім улітку, весело живеться, та це все було раніше, зараз це не повернуть.